В Коломиї встановили рекорд України в категорії «Людина. Унікальні можливості перебування в снігу без одягу». тридцять чотири хвилини чотири секунди корінний коломиянин Олексій Гуцуляк пролежав у сніжній кучугурі. Рекорд зафіксували члени експертної комісії. Вісім років Олексій Гуцуляк загартовується і залучає до цієї справи своїх друзів. Саме вони і підштовхнули Олексія заявити про свої можливості на всю Україну.
Можна просто вийти, побігати, піти на турнік, на бруся, зробити фізичні вправи, по пояс роздітись, не обов'язково в сніг, просто можна снігом натиратися. От пан лікар підтвердить, що це тонус, що це для організму дуже добре. Це і кровообіг покращує, регенерація скоріше відбувається на такому клітинному рівні. Тобто в загальному це дуже добре.
За словами представника проекту «Книга рекордів України» Ганни Крисюк, це вперше в Україні встановили подібний рекорд.
Людина дійсно пробула під снігом тридцять чотири хвилини нуль чотири секунди. Це і унікальне явище, тут є і сила, і відвага, і дійсно загартованість тіла і духу. І мені приємно, що, в принципі, найтакі найсильніші загартовані чоловіки дійсно знаходяться на Прикарпатті.
Лікар застеріг, що непідготовлена людина може зашкодити власному здоров'ю, адже двадцять хвилин під снігом можуть призвести до обмороження.
Без підготовки не варто займатися такими рекордами, тому що людина себе підготовила і перенесла.
Де диплом?
Бо це для організму все-таки стрес, стресова ситуація. То видно і по тиску, і по серцебиттю, але
Після встановлення рекорду, спілкуючись з журналістами, Олексій Гуцуляк розповів, що впродовж року готуватиметься до побиття світового рекорду. Наразі він належить японцю з сорок п'ять хвилин перебування під снігом.